Борщовий набір вже досяг рекордних цін. А враховуючи, що Нацбанк поки не може зупинити інфляцію, то борщ в Україні скоро буде золотим і лише на великі свята. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. У січні ціни на овочі у столиці України побили всі рекорди. І мова навіть не про сезонні овочі, які взимку традиційно дуже дорогі, а про звичайний борщовий набір. Вартість городини для борщу у січні цього року на 57% більша, ніж торік.
Морква 45, бурячок 40.
І дорожчало за останній місяць?
Да, на гривень з 10, напевно.
Вартість борщового набору зростає просто на очах, а на тлі зниження платоспроможності можна припустити, що українці їстимуть менше борщу. Економісти кажуть, що ціни будуть рости, допоки українці не припинять купувати овочі на борщовий набір.
Зараз ціни піднялися достатньо суттєво, а середня заробітна плата по країні не зростає такими темпами. А якщо врахувати, що, наприклад, соціальні виплати, вони зростання їх заморожено, соціальні стандарти заморожені, відповідно, зростати вони не будуть. Також, якщо враховувати, що збільшилося оподаткування заробітних плат, зокрема, наприклад, на 3,5% зросли з 1,5 до 5% військовий збір. Також питання і підприємців, для яких збільшили оподаткування. Все це призведе, що людей просто буде менше грошей. Як результат, ринок стикнеться з тим, що далі піднімати ціни тільки на основі того, що там менше відповідно попиту, вони не зможуть, тому що нема кому купувати за такими цінами ці продукти.
А чи погоджуєтеся ви з думкою економіста, що українці не купуватимуть овочі? Діліться думками у коментарях під відео. Чому ж такі високі ціни? Тут низка факторів. По-перше, загальний рівень інфляції підганяє ціни на овочі вгору. По-друге, невисока врожайність минулого року, а запаси фермерів вичерпуються.
Наприклад, капуста останнім часом дорожчає дуже стрімко через те, що, за словами фермерів, запаси в овочесховищах майже вичерпані. Врожай у 2024-му був знижений через несприятливі погодні умови, передусім тривалу посуху, весь липень були високі температури.
І дійсно, капуста у продуктових маркетах сьогодні коштує вже понад 50 гривень за кілограм. І не лише капуста золота, а й інші овочі. Та ж картопля те саме. Також на ціни, безперечно, впливатиме і інфляція, яка, як прогнозують у Нацбанку, буде далі рости. Насамперед зростатимуть ціни на пальне. В інфляційному прогнозі НБУ йдеться про 13%, а дорожче пальне за собою потягне і ціни на полицях супермаркетів.
Що ж може вплинути на ціну борщового набору, щоб він не полетів у космос? Це імпорт. Якщо мережі почнуть завозити багато овочів, то і ціни можуть трохи піти на спад.
Наразі в Україні є попит на цілу низку овочів, тому імпортери, у яких достатньо власної продукції, реалізують її у нас. Потрібно лише, аби ціна на них була вищою, ніж на їхньому внутрішньому ринку. Бувають випадки, коли ціни при цьому знижуються, але найчастіше вони просто фіксуються на одному рівні.
Фахівці прогнозують навіть зниження цін, але за однієї умови.
Є така межа ціни, при якій попит знизиться до нуля. При цьому ані наша, ані імпортна продукція не буде продаватися за будь-яку ціну. І як тільки попит впаде, ціна відразу просяде до тієї позначки, при якій люди почнуть купувати овочі. Тоді встановлюються нові ціни і можливе невелике зниження.
В будь-якому випадку ціна на овочі буде знижуватися, тому що почнуть поступати дешеві овочеві продукти з відкритого ґрунту з нашої території. Тому, які би не були на сьогоднішній момент у нас з вами очікування, травень, червень, липень овочі будуть дешевші.
Що стосується прогнозів, то можливе зменшення ціни борщового набору залежить від врожаю. А зараз щось прогнозувати важко.
Ота дуже тепла зима точно не буде сприяти хорошому врожаю 2025 року, а хочу нагадати, що в 2024 році ми зібрали мінус 10 мільйонів тонн зернових. Тенденції осені цього року, вони будуть напряму залежати від врожайності аномальної спеки, температурних режимів, водних режимів літа 2025 року.
І тут ми плавно підходимо до ще одного важливого питання – продовольча безпека. Станом на 25-й рік в країні бракує овочесховищ. Днями у Мінагрополітики заявили, що у 2025 році в Україні за допомогою приватного бізнесу планують побудувати мережу овочесховищ. Бо дорогі овочі взимку – це ще й проблема того, що їх ніде зберігати. Виробники не мають коштів на будівництво нових сховищ, тож тут не обійдеться без участі держави. Нехай через пільгові кредити, нехай якось інакше, але це питання продовольчої безпеки країни. Правда, чи піде бізнес на ці затрати в нинішній ситуації? Без активної участі держави навряд чи. А чи стали ви споживати менше овочів на тлі шаленого росту цін? Діліться думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.